Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже долучився Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України 2014-2019 роки. Я вас вітаю. Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Власте. Сподіваюся, що він і для всіх добрий. І я всіх, хто нас сьогодні слухає, дивитесь, всіх вітаю і радий зустрітися, як завжди, з фан-клубом НВ.
А ми як раді. Я, щоб не гаяти часу, одразу до питання. Ольга Стефанішина, посолка України в США, заявила, що обговорення щодо далекобійної зброї, і, зокрема, щодо ракет «Томагавк» і інших типів далекобійної зброї, тривають. І вони тривають доволі позитивно. Кілька днів тому Дональд Трамп заявляв про те, що США взагалі не розглядають варіанти відправлення ракет «Томагавк» в Україну. Ще раніше військове Пентагон, військове міністерство, так, говорило про те, що вони дали Трампу зелене світло. Дивіться, для мене ці всі повідомлення поки що інформаційний шум. Я не впевнена, що за ними щось стоїть, але я знаю, що для великої частини нашої аудиторії вони цікавляться. По-перше, вони вірять в таку фантастичну силу цих ракет, якщо ці ракети будуть отримані в якійсь кількості. Ну, а по-друге, що було дійсно дуже багато повідомлень на цю тему сказано, і мені здається, що люди вже заплуталися. Так що Україна отримає ці ракети, не отримає, що хоче Трамп, на що натякає Стефанішина. Спробуйте нам трошки розкласти все по полицях. Що відбувається зараз довкола цих ракет? Чи все-таки це просто поки що обмін повідомленнями?
Та на що натякає Трамп і на що натякає Стефанішина? Давайте повернемося до військової компоненти на хвильку. Томагавк – це дійсно потужна зброя. Чи здатний змінити Томагавк ситуацію миттєво на полі бою? Навряд. Особливо враховуючи, що ми не отримуємо такої кількості, яка нам для цього потрібна. Хоча томагавків у Сполучених Штатів не так вже й мало. Крім того, дуже складно буде піти вперед без того, щоб американці і контролювали використання томагавків, і щонайменше співвизначали цілі, причому як на військовому, так і на політичному рівні. Ну і третє, власне, не працювали разом з нами. Як правило, і це, по-моєму, вся Україна вже вивчила, томагавки запускаються з підводних човнів або з американських есмінців. Є буквально лічені елементи обладнання запуску з суші.
Хтось каже про 4, хтось каже про дещо більше. Ну, насправді їх там <clears throat> може дещо більше, але недостатньо для того, щоб активно використовувати. Тому з військової точки зору там є свої обмеження, але над ними можна і потрібно працювати. Власне, що зараз і відбувається в Сполучених Штатах. Друга історія пов'язана зі всім тим, що нам дійсно критично потрібно і може працювати станом на сьогодні в сенсі далекобійної зброї. І це різні типи ракет, в тому числі повітря-земля. Наприклад, відомі ракети «Джезм», які запускаються з літаків. Це непогані ракети, оскільки серед іншого, а у них чимало переваг, їх не так просто збити. Є і інші види зброї, які нам потрібні станом на позавчора. Тому ця дискусія, вона ширша, ніж томагавки. Це не значить, що я, як і ви, не хотів отримати там з півсотні томагавків прямо сьогодні, а краще на завтра на ранок і вже з готовими рецептами, як і де їх використовувати. Але ми знаємо, що це ширша дискусія, яка водночас навряд змінить ситуацію дуже швидко, але точно її змінить. Тепер політична історія. Сама розмова про далекобійну зброю, вона є непростою, можливо, навіть принизливою для сьогоднішньої Росії. Вона означає, що ніяких табу, ніяких обмежень, щонайменше на політичному рівні для Сполучених Штатів і взагалі для партнерів немає. Це також означає, що вони готові піднімати ставки, якщо Росія не готова йти на будь-яку серйозну розмову. І я маю на увазі серйозну, як ми її розуміємо, а не як вони її розуміють. І третє, це означає, що в розмові Трампа і Путіна, і в розмові Сполучених Штатів і Росії є, по-перше, наша тематика, але є ще багато питань, по яких станом на сьогодні вони не можуть домовитись. Плюс на додаток до цього минулого тижня відбулася зустріч в Південній Кореї між Дональдом Трампом і китайським лідером Сі Цзіньпіном. Це була, може, і не ідеальна зустріч, але дуже непогана зустріч, те, що я чую, і це означає, що в якийсь момент вони можуть більш позитивно говорити і про нашу тематику. Все це сходиться, якщо не в одну точку, то скоріше в одну лінію. І говорить про те, що зброя, її купівля, її можливе спільне використання, а без спільного використання тут ніяк, вже не є чимось неможливим, що використовується тільки для подальших дискусій. І те, що я відчуваю по своїх американських контактах, це і Дональд Трамп, і частина членів його адміністрації стають, ну, якщо не роздратованими, то набагато більш нетерплячими стосовно результату десь в районі наступного року. А ви бачите, що внутрішня політика в Штатах за рік до проміжних виборів, які, я нагадую, відбудуться в листопаді наступного року, стає все більш цікавою. На останніх виборах демократи зареєстрували непогані результати. Це не означає, що ці результати зараз є сталими і демократична партія вистрелить, але тим не менше перед виборами Трампу критично потрібні зовнішньополітичні перемоги. І він до цього буде йти, я б не сказав, чого б це не коштувало, але точно з підвищенням ставок.
Так, я хотіла, якщо в нас вистачить часу, приділити пару хвилин виборам в Нью-Йорку, де перемогу здобув, як це кажуть, в столиці світового капіталізму мером став комуніст чи соціаліст, називають його, Зоран Мамдані. Ще обговоримо це, можливо. Але я хочу повернутися ще одне питання, просто узагальнити, щоб звірити годинники. 2 тижні тому Дональд Трамп запровадив санкції проти найбільших російських компаній. 2 тижні тому стало зрозуміло, що ніяких контактів поки що між Путіним і Трампом не буде. Чи правильно я розумію, що відтоді якось кардинально ситуація у переговорах між Москвою і Вашингтоном не змінилася, ніхто не пішов ні на які поступки, ніхто не зробив крок назад або вперед, і поки що ситуація застигла?
Наскільки я знаю, так. Це не означає, що я знаю все, оскільки я не спілкуюсь з Трампом кожного дня. <laughs> Але тим не менше, те, що всі відчувають, та логіка, яка обговорювалась на Алясці, вона на сьогодні більше не працює. Вона не працює з багатьох причин, з неможливості домовитися з широкого кола питань, з непоступливості Путіна в раціональному сенсі. Тобто дискусія з боку Росії, вона є ірраціональною, і вона значною мірою визначається не Тим, що на сьогодні може бути потрібно навіть сьогодні на Росії, а з точки зору історії, з точки зору того, як російське керівництво, і, зокрема, Володимир Путін, виглядатимуть в цій історії, чи бачить російське населення якісь сильні сторони в тому, що на сьогодні відбувається у війні з нами, чи бачить це світ. Тобто тут дуже багато питань, які знаходяться в сфері, скоріше, психології, а не класичної геополітики. Хоча геополітика, звичайно, це значною мірою також психологія. І це означає, що дискусія стосовно томагавків, яка не взялася, звичайно, просто з космоса, а також санкції на дві ключові російські нафтові компанії. Хай це і на сьогодні не вторинні санкції, які безпосередньо працюють, а тільки первинні. Такі санкції вже насправді тиснуть і роблять тих, хто купує російську нафту, більш обережними і більш обачними, що теж результат. І це означає, що в будь-який момент американський Мінфін може закручувати гайки. Тобто це така непогана політична логіка, як збільшувати цей тиск. І всім прекрасно зрозуміло, що логіка Дональда Трампа і логіка американської адміністрації, яка існувала безпосередньо до Аляски і безпосередньо після Аляски, більше не працює. Я би так сказав.
Добре, і ще один момент, який хочу обговорити в контексті взаємовідносин Москви і Вашингтону. Наприкінці жовтня Трамп зробив заяву про те, що він доручив Пентагону негайно починати відновлення проведення випробовувань ядерної зброї. Чи то йдеться про реальний підрив ядерної зброї, чи то якісь інші випробовування. В Кремлі теж не лишили це поза увагою і теж почали заявляти, що вони теж розпочинають випробовування там своїх ракет, «Буревестник», підготовка до потенційних випробувань ядерної зброї і так далі. І це такий обмін повідомленнями поки що. І деякі, знаєте, мої глядачі і слухачі прямо в мене запитують, ну так що, вже почалася ядерна війна, вже реально почалася підготовка до ядерної війни. Чесно кажучи, я знову до таких заяв ставлюся доволі скептично, тому що це може бути просто гра мускулами. Але, не знаю, можливо, цього разу це щось інше. Як ви це розумієте?
Оскільки Трамп – це інша людина, і його адміністрація – це люди, які фундаментально відрізняються від тих, хто був навколо Байдена. І я це кажу, звісно, з повагою, а ніяк в сенсі показати пальцем.
Коли Путін завжди починає дискусію про навіть теоретичне використання ядерної зброї, коли він проводить навчання, коли він проводить запуски, це, здається, завжди було в Росії засобом тиску і працювало на Захід. Це зменшувало для Заходу маневр, це лякало відверто Захід. Причому як еліти, так і людей. І російське керівництво завжди розраховувало на цей вплив. Еліти західні зменшують свій вплив абсолютно свідомо і свій маневр, а люди на Заході просто лякаються і не хочуть йти далі. З Трампом така історія не працює. Трамп має своє его, і Трамп готовий міритися, якщо хтось піднімає ставки. Американці здійснюють масштабну програму оновлення ядерної зброї, я би не сказав збільшення її кількості, але технології змінюються. Є два важливих компоненти. Це, як ви і сказали, перше ядерна зброя, а по-друге, її носії. Путін дуже хотів, щоб запуски, зокрема ракети з ядерним двигуном, всім показали, яка Росія крута. Насправді багато хто не звернув достатньо уваги, що було сприйнято в Москві як дещо странний елемент реакції. А по-друге, Трамп навпаки роздратувався. Він сприймає це як елемент тиску безпосередньо на себе. І, як на мене, це порахунок сьогоднішнього російського керівництва. Показувати силу з Трампом, безумовно, можна, але не так, щоб а ми от такі, і ми можемо робити те, що ви не можете робити. І це означає, що він не хоче ескалації, і я абсолютно впевнений в цьому, але готовий відповідати на всі ці рухи, які йдуть з Кремля. Тому логіка, яка завжди існувала з намаганням сказати, а от ми використаємо щось, ми станемо крутими, ми побудуємо щось таке, чого у вас немає, і тоді ви маєте з нами розмовляти на інший кшталт, з Трампом не працює. І є другий дуже важливий вимір, про який не варто забувати. Зараз є договір про скорочення стратегічних наступальних озброєнь, це його третя ітерація, СТАРТ-3 так званий.
Він фактично не функціонує, але сторони його дотримуються. Зараз в рамках договору не відбувається обмін повідомленнями і інформацією, що саме по собі не є найкраща історія. Там дуже багато, майже 2000 повідомлень на рік було, наскільки я пам'ятаю. Але це також означає, що Трамп, крім оновлення ядерного потенціалу американського, як ви також пам'ятаєте, він хоче працювати над проектом «Золотий купол», який має захистити Сполучені Штати від ракетних ударів. І це дуже крута історія. Це історія, яка доволі популярна в американській еліті. Ви ж бачили, що як би Ізраїль і його партнери не працювали над захистом, іранські ракети все одно проходять. І це означає, що майбутнє може змінитися, може там товариш Кім Чен Ын психанути, може хтось інший. Тому робота над золотим куполом буде продовжуватись. Крім того, це цікава історія в плані нових технологій. Це не зовсім «Зоряні війни» в сенсі відомого фільму, але тим не менше новий технологічний і військовий сплеск. Якщо цей проект буде реалізований, то проект нового договору про скорочення стратегічних наступальних озброєнь не виглядатиме так, як попередній, оскільки протиракетний потенціал зменшує можливості для Росії завдавати удари по Штатах. І тема навколо стратегічних наступальних озброєнь є однією з найскладніших сьогодні на порядку денному між Сполученими Штатами і Росією. Вона також обговорювалася в різних контактах, в тому числі найвищого рівня, в тому числі під час різних дзвінків між Трампом і Путіним. І Росія, звичайно, хоче розіграти цю карту. Трамп теж хоче її розіграти, а у нього свій покер. І в дурака він тут грати не буде. Тому до ядерної війни ми семимільними кроками не рухаємось. Тут можу всіх заспокоїти, але з іншого боку, у нас є елементи накручування ситуації, є елементи контрольованої ескалації. Я підкреслюю саме контрольованої ескалації, тому не потрібно хапатися за голову, за серце або якісь інші частинки вашого тіла, але тим не менше ми в цікавій ситуації, коли Трамп не йде на тиск з боку Кремля. І ця ситуація – це насправді за багато років в історії американських адміністрацій доволі, якщо не унікальна, то нетривіальна ситуація.
У нас зовсім мало часу лишається, пару хвилин, але я хочу, щоб ви пару слів сказали про те, наскільки серйозною для Трампа і для республіканської партії в контексті проміжних виборів і не лише є перемога Зорана Мамдані в Нью-Йорку на пост мера Нью-Йорка, йому 34 роки. Вперше за 100 років, здається, така молода людина стала мером Нью-Йорка, але його також називають надією демократів, і, наскільки я розумію, у Трампа з ним теж стосунки, м'яко кажучи, так собі. Чи здатна ця ситуація, до речі, ці вибори назвали вже електоральною революцією в США, в Нью-Йорку, так точно, чи здатна ця ситуація якось, в принципі, підірвати позиції Трампа всередині Сполучених Штатів?
Мої американські друзі не вважають Мамдані комуністом. Він також не є класичним соціалістом, але він однозначно належить до такої лівої історії серед демократів. Ця перемога, і не забувайте, що там дуже цікаво відбувалися вибори також в Нью-Джерсі і Вірджинії. В Нью-Джерсі дуже цікавий новий губернатор пані Шеріл, яка теж може стати, як багато хто вважає, новою зіркою демократів, а з зірками там зараз зовсім погано склалося. Чи зможуть вони разом стати сузір'ям? Скоріше ні, оскільки вони походять з різної політичної платформи, але ніхто не знає, що буде далі. Мамдані – це унікальна людина, яка почала записувати ролики TikTok, говорячи з людьми, і таким чином стала дуже відомою в Нью-Йорку. І, як на мене, головний елемент його кампанії – це відкритість, а головна фішка і головна перевага – це те, що він категорично проти катастрофічних цін Нью-Йорку. Вони останнім часом зростають, люди багато не можуть собі чого дозволити. І він каже, а давайте попрацюємо над тим, щоб мешканці Нью-Йорку могли дозволяти себе нормальне, гідне життя. От це фактично і є теза, яка привела його до посади мера. Тепер питання полягає в тому, чи зможе він виконати хоча б частинку своїх зобов'язань, чи не впаде його популярність. Друге, чи не буде подальша поляризація в Нью-Йорку відбуватися, а вона відбувається.
І, власне, третє, чи демократи використають цю перемогу, а це однозначна перемога, для того, щоб вийти з тієї нори, в якій вони опинилися після перемоги Трампа. Це поки що не очевидна історія, і це не тільки моя думка, це думка тих, з ким я спілкуюсь в Сполучених Штатах. І це означає, що зараз для Дональда Трампа, і тут ви маєте рацію, дуже важливо прийти до проміжних виборів з максимально сильними позиціями. І це також означає, що для Трампа будь-який зовнішньополітичний успіх і так само будь-яка зовнішньополітична поразка можуть чогось коштувати в цих виборах. І він буде намагатися забезпечити собі в наступні місяці до проміжних виборів, умовно там, до кінця літа, наявні результати, такі, які б його влаштовували. І він це прекрасно розуміє, але це також розуміє Путін. І від того, чи готовий буде він дати Трампу якийсь результат, з яким той може жити, і чи готовий буде Трамп піднімати ставки, тиск і використовувати коаліції проти Росії, буде насправді багато що залежати. Ну і як ви згадали, Зохран Мамдані – це перший мер Нью-Йорку, який є мусульманином. І питання того, що буде відбуватися навколо Гази, і так, як там буде працювати американська адміністрація, теж буде дуже впливати на майбутні вибори. Тобто ситуація феноменально цікава. Ну і нам прийдеться слідкувати за американською внутрішньою політикою в наступні місяці. Боюся, що нам прийдеться за нею слідкувати наступними роками. В цьому нічого поганого немає.
Це вже не вперше.
В цьому ні, це не вперше.
Абсолютно згодна.
Не вперше, я розумію вашу іронію, але боюся, що ця іронія буде і далі продовжуватися роки і роки.
Дякую вам дуже. Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України 2014-2019 роки, був на Радіо НВ. Далі у нас новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.